Думаю, що всі, хто проїжджав Владиславкою, чи то на Богуслав, чи то з Богуслава, звернули увагу, що майже на околиці села стоїть групка дітей. І вони не просто стоять, а стоять біля такого прилавка, на якому розкладені домашні овочі, фрукти і ще там дещо. І стоять із дуже патріотичним гаслом на ЗСУ. Ну і, звичайно, ми захотіли познайомитися із нашими юними патріотами і запросили їх до розмови. Назвіть себе.
Мене звати Денис Ісаєнко.
Так, а тебе?
Максим Ісаєнко.
Женя Кириченко.
Мене звати Козленко Олександра.
Ярослава Кудиненко.
Дуже приємно, діти. Чому ви вирішили от зайнятися такою патріотичною справою, незважаючи на те, що зараз канікули?
Ми хотіли якось допомогти нашим Збройним силам, також якось мати в цьому участь, вкласти свою частину.
Ну, і от коли ви виходите, про що ви думаєте, на що ви розраховуєте?
Я розраховую на те, що будуть там зупинятися машини, купляти в нас всяке. Люди там будуть купляти там продукти всякі, там овочі, багато чого.
Чим ви, до речі, можете тут запропонувати тим, хто буде зупинятися? Чим ви торгуєте?
Кабачками, огірками, цибулею.
Тобто те, що вдома є, так?
Да.
Ну, я тут ще побачила не тільки, а тут є у вас і живий продукт. Що саме і хто це його сюди придбав?
Сьогодні зранку ходив, риба, там, ну, риба, раки, да.
Риба і раки, так?
Зранку зразу свіже наловив.
І скільки часу ви вже торгуєте?
Ми торгуємо вже десь більше ніж 3 тижні. На кожні вихідні ми приходимо на наше місце, розпочинаємо торгівлю десь з 11 годин.
І зупиняються біля вас часто?
Так.
Так.
Да, часто.
Так. Ну от як вони відносяться, як питають, скільки що коштує, як вам пропонують гроші?
Питають, скільки все коштує, і що у нас там є, як воно там, скільки там.
Не кажуть, що дуже дорого хочете?
Ні.
Ні?
М-м.
Тобто з вами завжди можна домовитись, так?
Так.
А буває таке, що просто зупинилися і поїхали далі?
Да, буває багато.
Буває і таке, так? Але наскільки я знаю, що у вас були навіть такі покупці, які нічого не купляли, а гроші давали. Було таке?
Так, багато разів.
Да, це на ЗСУ.
Ми їм предлагали.
А ще дехто просто так ложив. Ой, давав гроші на.
Так, так. Ну, пропонували, так?
Ми їм предлагали, але вони не хотіли.
О, але вони тільки просто поклали гроші. І скільки грошей ви вже наторгували?
Ми Зробили, так сказати, десь більше 2000.
Вже більше 2000. І що ви плануєте на них чи придбати, чи віддати, яким чином розпорядитися?
Ми хочемо купити різні смаколики і продукти нашим захисникам, так як вони витрачають дуже багато сил, щоб захистити нашу країну.
І коли ви починали займатися цією справою, вірили в те, що у вас це вийде, получиться?
Так.
Так.
Угу.
Ну, що для вас сьогодні головне, діти? От для кожного з вас, я хочу кожного спитати.
Це заробити на ЗСУ.
Так.
Щоб, ну, там на смаколики всякі, щоб їм купити і відвести.
Так.
Я теж саме.
Так, таким чином, так?
Я хочу, щоб Україна перемогла і швидше закінчилась війна.
Вам допомагають ваші тата, мами, бабусі? Так. Як вони, що вони вам кажуть? Ну, йдіть добре, чи як вони говорять?
Вони вірять в нас і мотивують нас, кажуть, що в нас завжди все вийде і що Україна переможе.
Мотивують. Молодці, сьогодні ви вже підводили підсумки, скільки у вас вже, тому що день ще, звичайно, попереду, ви ще тут будете, але вже на даний час скільки ви наторгували?
Сьогодні ми вже наторгували 600 гривень, 625 гривень.
Так що скоро та сума, яка у вас є, вона збільшиться, і ви більше зможете купити. Діти, а от не важко, зараз жарко, так, і хотілося б, може, побути в прохолоді, все, а ви знаходитесь тут.
Холодок під деревом, ховаємося.
Туди холодок під деревом там є.
Ми розуміємо, що нашим захисникам в окопах найважче, тому нам тут ще дуже гарно.
Діти, хотілося б від вас почути, ви всі навчаєтесь у Владиславській школі?
Так.
Так?
Так.
Так?
Ні.
Ні, а ви звідки?
Я з Миронівської школи номер 3.
А я з Миронівської школи номер 2.
На канікулах.
Ні, я тут проживаю.
Тут на канікулах і зараз тут знаходитесь. А яких класах?
Я в шостому.
Я переходжу в четвертий.
Сьомий.
Я закінчила 6 клас.
Переходжу в шостий.
Шостий клас. Так що різний вік, але бажання у вас і мрія одна. Знаєте, що найбільше хвилює, коли спілкуєшся із такими юними волонтерами? Що вони є прикладом для багатьох дорослих, серед яких є ті, що вже втомилися від війни або вважають, що війна десь там, тому їх не стосується. А вони просто роблять те, що диктують їхні маленькі сердечка і їхня велика свідомість патріотів, бо розуміють, може десь на рівні підсвідомості, що сьогодні вирішується доля їхньої країни, їхнього майбутнього.
Разом до перемоги!